Отже, плани на день. Перше, все починається з кави. Пропоную замість першого уроку провести невеличку нараду з чашкою кави в руках.
А як же діти?
Хай класні керівники напишуть в учнівські чати, що перші уроки скасовано у зв'язку з повітряною тривогою.
Але ж тривоги немає, не вийде.
Проведіть перші уроки асинхронно.
Але діти сьогодні вже всі прийшли до школи, раніше звичайного. Їх дуже цікавий день учнівського самоврядування.
То що, кави не буде? Жесть. Отже, всі по уроках. Після першого збираємося, проведемо невеличку нараду і заодно вирішимо питання з кавою. То що тут бути складного директором? Сидиш собі у кріслі і роздаєш накази.
Олександро Василівно, привезли дрова, вас просять. Це раз. На електронну пошту надійшло п'ять положень про участь у конкурсах. Заявки подати на вже. На прийом проситься квітникарка. Хтось сьогодні зранку походив по клумбі. Телефон обриває голова батьківського комітету. У нього термінова справа. У шостому Б діти розносять школу. Там або вчителя нема, або він не справляється. І тут ще ваш підпис потрібен про відпустку вчителя інклюзивного навчання. Що почнете?
Хотіла почати з кави. Що? І все це я маю вирішити протягом одного дня?
Ні, протягом п'ять хвилин. У вас же урок у шостому Б, і ви маєте туди встигнути. Ось одне питання я за вас вирішила за секунду.
Ви що, знущаєтеся? А де чинна директорка школи?
На її день самоврядування. Розслабляється.
Треба від мене.
Ви ж сказали зайти після уроків і все обговорити, а ще вирішити питання з кавою.
А яка проблема була з кавою? Прийшло якесь положення, чи хоче у відпустку? Голова обертом ходить. І як та директорка, що переді мною була, справлялася зі всіма цими проблемами? Кава буде після другого уроку. Чуєте, вже дзвінок.
Не просто бути директором школи. Забираю свої слова назад. Біжу вирішувати питання, які не вирішила за перший урок. А мала вирішити все за п'ять хвилин. Жесть. Так, слухаю. Я за неї. Семінар з математики сьомого жовтня. Так, записую. Все на мені? Ну нічого собі. Та то я не вам. Вікторія Романівно, аго! Семінар з математики сьомого жовтня. А я тут яким боком? Я ж директор, не вчитель математики.
Це питання вирішите шостого жовтня. Сьогодні ж тільки четверте. У вас ще купа невиконаних вчорашніх і сьогоднішніх завдань.
А я вчора не була директором. Моя хата з краю, нічого не знаю.
Це вже ваше діло. Питання з харчуванням раз, курси перепідготовки два, протоколи педради не підписані три.
Та йо-майо, директор взагалі людина чи робот? Може, за нашою якось воно все само, автоматично. Холодна. Як її можна пити? Робота головне, а кава почекає.
От халепа! Наш шеф спить на робочому місці?
А хтось обіцяв каву ще з самого ранку.
А я вже і на чай згідна, навіть на холодний, навіть без цукру, але б на уроки не йти.
Як ті діти дістали, з ними тільки одні проблеми.
Але ж ми й самі ще діти, випускники цієї школи. І хто нас поверне тепер в минулий статус?
І я не хочу бути вчителем. Це занадто важка робота, певно, найважча від усіх професій, що існує на землі.
Шановні вчителі, тільки побувавши на вашому місці, можна зрозуміти суть вашої нелегкої праці, але це тільки краплина в морі, що ми можемо уявити.
Але насправді ви справжні супергерої і супергероїні, психологи дитячих душ і знавці не тільки всіляких там методик і методів навчання.
Ви богині і боги шкільного Олімпу, ви приклад для наслідування, стимул для нас бути найкращими, ніж ми є, і хоча б трішки схожими на вас.
А зараз у нас лише одне бажання – нехай все стане на свої місця.
Ой, здається, я проспала цілу вічність. Але знаю вихід із цієї складної ситуації. Отже, зараз на ваших екранах дивіться прем'єру нового сезону «Учнівське самоврядування» або «День навпаки два».
Я вас прошу, я вас благаю, поверніться на своє місце. Я розумію, що людей, яких не можна замінити, не буває. Але ви саме така, повірте. Я обіцяю, що випускники дві тисячі двадцять п'ятого року будуть краще готуватися і до ен ем те, і до уроків, аби лише все стало на свої місця.
Ви добре чули?